Друзі, сіло, бачите? Щойно зробив другий закид. І сів агапчик, такий жадібний. Зараз поглянемо, що там у нас таке. О, нарешті спротив відчув, так ішов. Ого, друзі, погляньте, який красень. Ай, в кущі завів. Ну все, друзі. Потрібно, мабуть.
Знімай штани.
Вон, кажуть, штани знімати.
Зараз я потримаю, знімай штани і підходь до нього.
Давай. Тримай.
Зараз.
А ні, все, вівів. Так, є. Ось він. Який спротив, друзі, паличка як робить. Savage Gear. 2060 тест. Придавив як. Ну все, друзі, лайк. Який агапчик. Зараз ми його, мабуть, зважимо. Бачите, як він взяв? Придавив щелепою. Ось наш такий красень. Постривай, постривай. Ось виміряємо його. Нижня щелепа 42 сантиметри. Тобто заліковий. Зараз спробуємо його заважити. Ось беремо кантер. 895 грамів. Ну, 900 грамів. У нас такий хижак. Ось ми його зараз відпускаємо. Ось він такий. Ой, як пішов. Третій закид на цю снасть, друзі, погляньте, який красень. А ну, Дмитро, пройди туди.
От Дмитро зараз вимотає свою снастюху.
Ого! Оце начебто таки вже непоганий, бо спротив дуже такий цікавий. Гне нашого дружка, побачите, он, як палка гуляє.
Взяв під самим берегом. От погляньте, який красень спокусився. Ось такий.
Той самий.
Опа! Та не той самий.
Це той самий.
Це чорнявий. Погляньте, щойно ще один такий. Непоганий. Отже, зараз всього будемо виміряти. А ну давай, скільки там в тебе? Ось раз. 45 сантиметрів, бачите? Ось. 45 сантиметрів. Гадаю, десь кіло 100, мабуть, буде, бо предыдущий буквально хвилину тому був, ну, як казав, кіло 100. А той у нас був 42 сантиметри, 890, якщо не помиляюсь. Ось бачите? Такий. Так що зараз будемо відпускати ось цього красення. Що, щось полював?
Щось полював оце отакого от гарненького чувачка з ударчика.
Це, мабуть, твій перший, да, сьогодні?
За сьогодні, да, хай пливе.
А яка катушка в тебе?
Катушка а-ля Twin Power Tika Dynaspin 2500, но по размеру как трешка.
А жилка?
Жилка 1.2, Сиглон АДВ или АВД. Ну, хороша така жилочка.
Ну ти взагалі задоволений?
Ну так, можливо, треба було б ставити 0,8, але краще хай 1.2 стоїть, поки є.
Твої враження?
Та задовільні враження. Ох, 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 лобатий.
Погляньте, друзі!
Це сазан або лобатий.
Який сплеск, зараз поглянемо.
Давай, давай, Дмитро. Чекаю на тебе.
Я пробачаюся, є у вас підсака чи ні?
Ой, сазанчик який гарний.
Почекай, я підсаку возьму.
Давай быстрее.
Ага.
Тільки не піднімайте, бо вона не
Ні-ні, будем. Дякую.
тащіть, не зламайте.
Дімон, быстрей!
Іду, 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 іду. Дай вийти один на один.
Давай трохи.
Давай, давай.
Зараз, зараз.
Зараз, мабуть, в воду буду заходити.
Підійму.
Давай. Я в штанях.
Зараз, зараз, чекай, чекай. Зараз ми його щось.
Виходь ближче на берег, та й туди виходь. Погляньте, друзі, це сімерка. Ого! Ай-яй-яй-яй-яй.
Уйди, уйди, уйди.
Уходжу.
Давай. Зараз я його підійму.
Давай, давай, я його черпаю.
Зараз, зараз, зараз. Ти не черпанеш. Тільки заводить.
Давай, давай.
Підіймай.
Піднімай. Давай, давай, тяни на підсаки, вниз, вниз.
Друзі, тягну. Друзі, бляха-муха, так все піпець. Усе рибина. Погляньте, який красень. Камера знімає.
Знімає.
Усе, друзі, красень, ви погляньте. Зараз відчеплю гачок. Так бляха-муха в рота взяв. Тримай. Та не виводь поки. Зараз гачок відчепимо. Бачите, взяв в рота. Тобто, так з покльовки.
Майже, з покльовки.
Тобто він атакував нашу приманочку. От эта рибина, бляха-муха, це джекпот. Погляньте. Ого.
Гарно зайшло.
О, відчепив.
Давай приманочку доставай акуратно, щоб ти не поранився.
Зараз.
А розстібнулась застібка, мабуть, да? А, двойник.
Да, щось ти зійшов. Зараз.
Да.
О, двойника.
Так, тише.
О, начебто. Усе, друзі, нижче відпусти. Нижче, нижче. Усе рибина. Зараз ми його зізябра. Зараз, все. Все вже намертво зараз візьму. І гачок.
Тише, тише, подожди.
Відчіпляй гачок. Усе красень. Усе красень. А ти казав, на топову палку топова рибина клює.
Винось. Тільки акуратно через шнур.
Погляньте, друзі, зараз ми його зважимо. Усе з покльовки нас спокусився.
Так кіл 12, напевно.
Ну зараз ми зважимо.
Може і 13.
А ви чого тут робите? Зараз ми його зважимо. Ось наші ваги. Взяв рулетку. Отже, зараз поглянемо, який вес. Рибалки зібралися. Одні кажуть 11200,
11 200.
Я кажу 10 десь.
я кажу 10800. Отже, зараз перевіримо. По-перше, ми зараз його будемо виміряти. Дозволений розмір чи не дозволений.
90. А, 80.
Який?
Дозволений 30.
Ось, бачите, від початку хвоста до нижньої щелепи 82. Зараз
А руки, он же ж прет как дурак.
поглянемо, скільки в нього вага.
Отак і таке.
Зараз, зараз.
Давай я схожу за пакетом.
Та зараз. О, друзі! Ого! Погляньте! 10 кілограмів
600, 500, 500.
500 грамів. Усе на такий агапчик.
Нічого собі. Молодець.
10 500. 10 500 вага цього красення. Взяв жадібно в заглот. Гляньте, спокусився такий красень, мабуть, це окунь. Да, друзі, окунь взяв. Погляньте. Севержгір даже окуня вполював. На прошлій риболовлі вполював собі на фаворит Skyline окуня. А це бачите? Займен такий рачок, важик, який поставив щойно 28 грамів. І спокусився от такий маленький заліковий окунець. Пливи. Погляньте, друзі, сів. А я гадав, що не буде вона працювати, але ж бачите, щойно взяв. Але потрібно через кущі провести його, бо там такі гілячка. Ось такий агапчик, бачите?
Заглот.
Ну це вже без шансів тоді. Бачите, ось така приманка у нас. Такий судак і ось така приманка.